Налаштуйтеся зараз на медитацію практику, і я рекомендую її повторювати щодня. Це не просто практика, це практика з'єднання з собою. Ця практика, яка допоможе вам не тільки навчитися бути у спокою, тишині, а просто медитації, просто чути себе, відчувати себе. І у любому тривожному стані ви можете її практикувати, вона вам обов'язково допоможе. Або навіть у любій незрозумілій ситуації. Знайдіть зараз комфортне для себе місце положення, зробіть глибокий вдих і видих. Можна навіть лягти або зручно сісти, так, щоб вам нічого не заважало і не відволікало. І зараз налаштуйтеся на своє тіло. Глибокий вдих і видих, тіло розслаблення. Глибокий вдих і видих. Тіло розслабляється. Вдих і видих, розслаблення. Відчувайте своє тіло і як ти дихаєш. Вдих, тишина і видих, розслаблення в тіло. Вдих, тишина і видих в тіло. Вдих. Відчуй зараз спокій і тишину. І видих. Вдих, тишина і видих.
Відчуй свої пальці на ногах. Твоя увага – це твоя енергія. Дозволь зараз повністю заповнити своє тіло енергією. Праві пальці на стопі, ліві пальці на стопі. Вся увага в пальцях, стопах. І відчувай, як нижня енергія землі заповнює твої пальці, стопи. Знизу піднімається у твоє тіло, заповнює щиколотки, гомілки, коліна. Ти відчуваєш всю нижню частину ніг. Вібрація землі піднімається і наповнює твоє тіло поступово вверх. Тіло стає більш плотнішим. Пульсація, вібрація наповнює твоє тіло.
Відчуваєш бедра, сідниці. Відчуваєш свій хрестець, нижню частину хребта. І відчуваєш, як по хребту починає підніматися вібрація, енергія. Вся увага там. Відчуваєш свою спину, низ живота, повністю живіт. Ти відчуваєш, як нижні потоки заповнюють твоє тіло, пальці на руках стають трошечки важчими. І енергія піднімається вверх по рукам до самих плечей. Ти відчуваєш присутність в тілі, плотність енергії.
Вдих, тишина і видих. Твоя грудна клітина розширяється і звужується на видохі. Вдих, тишина і видих, розслаблення в тіло. Вдих, тишина і видих, розслаблення в тіло. Вдих, вся увага на грудну клітину, як вона розширяється, і видих, розслаблення в тіло. Ти відчуваєш своє тіло, наповнення і ніби трошечки збільшення. Увага на дихання, вдих, тишина, грудна клітина звужується, видих. Вдих, тишина, видих. Відчуваєш свої плечі, повністю руки, стопи і пальці на ногах. Відчуваєш об'єм тіла, Дих, тишина і видих. А тепер відчуваєш свою горлову зону, шию, задню частину шиї, голови, обличчя, маківка. Ти відчуваєш повністю своє тіло, маківку, пальці на руках, пальці на ногах, присутність у своєму тілі. Дих, тишина, видих. Вся увага на грудну клітину. Дих, тишина, видих. Ти відчуваєш, як нижні потоки піднімаються і заповнюють знизу верх твоє тіло до самого серця. Дих, тишина і видих. Відчуваєш верхні потоки над головою опускаються і наповнюють твоє тіло.
До самого серця. Дих, тишина, видих. Відчуваєш, як з'єдналися два потоки низа і верха у твоїй грудній клітині. Дих, тишина і видих. Відчуваєш своє духовне серце. Дих. Тишина стає ще глибше і видих. Дих. Я. Є. І видих. Дих. Я. Є. І видих. Відчуваєш посередині себе у спокою, захищеності, тишина, дих, я є і видих. Вся увага на своє серце. Я є той, хто я є. І починає розгоратися маленький вогник світла. Все більше.
І більше. Ти дивишся на цей вогник і поглинаєшся, розчиняєшся всередині цього світла. Я є більше, ніж це тіло. Я є більше, ніж ця форма. Я є більше, ніж ці думки. І зараз далеко-далеко ти бачиш світло, величезну енергію світла. Твоя увага розчиняється у цьому світлі. Ти відчуваєш сильні потоки любові. Це величезний поток любові. І прямо зараз відчуй, як промінь цього світлого потоку любові направлений у твоє серце.
Як прожектор, який проєктує твоє тіло, твою проявленість цього величезного потоку любові в тілі. І тіло наповнюється і розширяється у цьому потокі любові. Ти відчуваєш момент, ти відчуваєш любов у тілі і вдихаєш свою наповненість і видихаєш її у тіло. Вся твоя присутність у цьому тілі – це момент проявленої любові. Я є я, я любов. Я проявляю в цьому моменті любов до себе.
Вдих, відчуття наповнення, присутність у тілі, любов і видих, прийняття.